В більшості наші гріхи, наші переживання, наші відносини у християнському житті дуже концентруємо на відносинах із Богом. Ми порушили зв'язок із Богом, ми образили Бога, ми зашкодили в певний спосіб Богу. Але Бог дав дуже добре пояснення, що твоє життя зі мною базується на трьох заповідях, на перших трьох заповідях. А маєш 7 заповідей для того, щоб жити свою любов до ближнього, як до себе самого. Ці два питання, які відкривають велику дорогу до роздумів, моє життя в суспільстві. Думаю, не просто так Господь, який прийшов на землю, почав свою публічну діяльність, сформував біля себе коло апостолів, коло учнів, які проводили з ним майже цілі дні, майже цілі ці 3 роки його публічного життя. І тут приходить питання, для чого це суспільство, чому саме суспільство, чому саме спільнота є таким зосередженням навколо Бога. Бо заповідь, найбільша заповідь любові є люби Господа Бога твого всім своїм серцем, всією своєю думкою, всією своєю силою, а свого ближнього як себе самого. Це, здається, дві заповіді, але вони одна без одної не можуть існувати. І тому, що таке любов до ближнього, а потім, що таке любов до себе? Як це собі усвідомити, як це сприйняти, чого досягнути в цьому розумінні? На цьому прикладі спільноти бачимо Ісуса і в колі 12. Бачимо останню вечерю, на якій Господь запросив і хоче з ними прожити цю вечерю. І бачимо цю дуже різну спільноту, дуже різних людей, які входять в це коло апостолів. До кінця є там і Юда Іскаріотський, який має його зрадити, який його зрадив. Але Ісус його прийняв до цього кола. Що це нам показує? Люби свого ближнього, люби того, хто стоїть біля тебе, хто є біля тебе, хто є в колі твого спілкування, кого ти собі обрав. Ми якось в сучасності вже знаємо когось додати в друзі, когось видалити з друзів, комусь сприяти в дружбі, комусь не давати цієї дружби, когось підтримувати, когось зневажати. І бачимо якусь таку легкість у цьому віртуальному житті зараз, що це достатньо просто. Нажав кнопку «Видалити з друзів» і все в цьому кінчається.
В житті християнина цієї кнопки «Видалити з друзів», бачимо, що Ісус не знав такої кнопки. Він прийняв усіх тих, які були в його колі друзів. І навіть того Юду: йди роби, що маєш робити. Бо в цьому є наше життя. І ця любов до ближнього насправді базується на вищих цінностях, як просто наше життя, наше існування. Бо ця друга частина, як себе самого, апостол Павло говорить про церкву як про тіло. Тіло, яке складається з різних членів, з різних органів. Ну то представмо, що мені сьогодні моя нога перестала підходити, і я видалю її з своїх друзів. Більше з нею не буду дружити і відкину її. І думаю, ця цілісність, про яку говорить Господь, любов до себе, це усвідомлення того, що я є людиною, людиною, яка сформована перед Богом, сформована з Богом. Можливо, це для християн, можливо, це і навіть для тих, які не розпізнають, хто це такий Бог. Але є свідомі в своєму житті, що вони є цілісними. Тобто сприймають себе як таких, якими вони є. Потім війдемо глибше і знайдемо там духовне життя, знайдемо наше душевне життя, наше внутрішнє життя, нашу якусь ментальність, яку переживаємо. І коли ми здатні з нею справитися, то ми можемо жити в свободі, можемо жити навіть без гріха, коли ми вміємо бути насправді собою. І думаю, це любов до себе є саме в цьому. В один момент навіть по моєму житті так розпізнав, що таке любити. На Різдво це відбулося, в різдвяній проповіді. Ісус в Євангелії від Іоанна, в пролозі від Іоанна, говориться, що і Господь оселився, і Слово стало тілом, і оселилося між нами. Тобто розмістило свій намет, почало перебувати із нами. І якось в своєму розумінні, в моєму особистому розумінні, любов – це є здатність бути один біля одного, наприклад, в одній кімнаті, і, можливо, просто бути. Не мусить це бути в якомусь моменті чимось там надзвичайним. Але мене це не сердить, мене це не виводить із себе, мене дає мені спокійному бути. І думаю, в цьому є так, дозволити один одному бути, дозволити бути собі, дозволити бути іншому в моєму житті. Можливо, з тим усім, що має. І, можливо, це саме ця справа дозволить цій людині дозріти до такої свідомості, цієї повноти любові.
Це є непросте завдання, але в цьому є та святість і та досконалість, до якої запрошує нас сам Господь. Будьте досконалі, досконалі в своїй любові, досконалі в своєму житті, але до цього маємо прагнути. Тому цей гріх і цей момент звільнення, примирення з Богом є саме цією дорогою. Бути свідомими своїх дій, свідомими своїх переживань, які маємо по життю.